В країні війна, люди на війні. Цар дома вийшов на кровлю дома, побачив жінку, яка купається. До речі, для жінок, які ходять купатися, я так сидів собі, розважував над своєю темою. Напевно, Вірсавія знала, що то місце, де воно купається, просматрюється з чужих будинків. Вона, напевно, бачила, що її забор, який вона мала, він не може її сховати від усіх очей, но щось вона вийшла купатися. Я би так сказав, жінки, для вас це велика наука, коли ви йдете купатися, коли ви роздягаєтеся, ви повинні завжди розуміти, що якщо то місце, де ви роздягаєтеся і де ви купаєтеся, воно дозволяє чиїмось очам дивитися на вас, ви ставите себе в опасність і ви ставите в опасність тих людей, які на вас дивляться. Но я сьогодні не про це, я про Давида. Давид забув, на відміну від Еноха, що він ходить перед Богом. І він взяв одного із своїх слуг і сказав, е, іди, поклич цю жінку молоду, там дуже нікому сильно не розказуй, тихенько її сюди приведи і все. Він тихенько привів, тихенько з нею зробив гріх, тихенько написав листа, щоб убили чоловіка, щоб замести всі сліди. Він думав, він молодець, у нього получилося, і він тихо всі сліди покрив. Ну він забув, як і Іуда, може на невеликий час, що з неба видно все, абсолютно все. Нема такої тайної кімнати, яка би не просматрювалася з неба. З неба видно все, бо воно є небо, воно високо. Я бачив по комп'ютеру, що один чоловік скакав із парашутом, потім відкривав такий, зробив великий рекорд, що він із сорока кілометрів чи з тридцяти двох австралієць скакав, і з тої висоти, з якої він скакав, земна куля так, як яблуко. І він бачив всю земну кулю, і з такої висоти видно всю земну кулю. З тої висоти неприступної, на якій є Бог, видно все. Абсолютно все. Видно кожну домівку, кожну тайну кімнату і кожне місце, де знаходиться людина. Видно абсолютно все. І Давид десь трошки забув, що Богові все видно, і він рішив втіхаря провернути одну справу. Но він її не провернув. Оцю справу, яку він втіхаря провернув, вона закінчилася тим, що його жінок уже не втіхаря безчестили на очах усього Ізраїля, а чотири його сини лягли замертво. Були похоронені в молодому віці, і тільки тому, що Давид забув, що він ходить перед Богом, і рішив втіхаря провернути одну гріховну історію.